П'ять суперрандомних фактів про мене. Цього я вам тут ще не розказувала. Перший факт: я матюкаюся в житті, але ніколи не матюкаюся в блозі. І хоч я люблю дивитися блоги, де дівчата матюкаються і говорять все, як є, я сама так не можу. Я раз випадково матюкнулася в розмовному відео, і то не змогла це просто так залишити, запікала.
Я
Факт номер два: в мене немає сили волі від слова взагалі. А особливо це стосується харчування, того що сто раз я собі обіцяю, що більше не буду їсти шкідливу їжу, і на наступний день мені стає пофіг на те, що я собі обіцяла.
взагалі. Нас
Наступний факт: я супер принципова людина. Це проявляється абсолютно у всьому.
нещодавно
Нещодавно мені, наприклад, нагрубив менеджер, де я замовляла лінзи більше двох років. І тепер чисто принципово я більше ніколи в житті не зроблю в них замовлення.
і
Хоча тільки в них були найкомфортніші для мене лінзи, і більше вони не продаються ніде.
хоча
Факт номер чотири. Я взагалі не брезглива людина. Не брезглива настільки, що можу доїсти будь-який продукт, який перед тим облизала моя собака.
не
Їсти з кимось з однієї тарілки, однією вилкою, ложкою мені взагалі пофіг. Ну і останній п'ятий факт: я просто ненавиджу тупих людей і я блокую хейтерів.
як.
Якщо ви заходите до мене в коментарі і думаєте, ой, як неї всі люблять, то ні, я просто блокую всіх кончених людей. Я знаю, що хейтери – це найкращий актив, але мені мої нерви важливіші. Пишіть в коментарях, в чому ми з вами схожі і які мої факти співпали з вашими.